Українсько-польського центру серця Львів, і це такий доволі радіологічний блок, так як і кафедра наша, кафедра променевої діагностики, кафедра, яка є тим осередком рідкісних хвороб серця. Отже, наступна доповідь запрошуємо Андрія Володимировича Мангова і нашому центру Львів зараз, в якійсь мірі пощастило. Це в тяжкі часи війни, але харківські колеги працюють зараз разом з нами і хочуть поділитися вже своїм львівським досвідом, безперечно цікавим. Андрій Володимирович, це аорто-кавальна фістула і прояв як гостра серцева недостатність. Просимо до слова.
Доброго дня. Дякую, шановні колеги. Дорогі друзі, ми хотіли представити з командою Європейського радіологічного центру та командою Українсько-польського центру серця Львів досить незвичайну з клінічної точки зору ситуацію, яка нас дещо здивувала. Пацієнт, чоловік 63 роки, поступив з клінікою задишкою. Тобто єдиним клінічним проявом була задишка. В анамнезі у нього аневризма інфраренального відділу черевної аорти. Йому була проведена комп'ютерна томографія з контрастним підсиленням у приймальному відділенні одного з спеціалізованих центрів міста Харкова. Пацієнт був консультований також судинним хірургом, і гостра судинна патологія була виключена. Ну і з задишкою він скерований для госпіталізації в лікарню кардіологічного профілю, де ми з ним і зустрілись. Була виключена судинна патологія по даним КТ і по даним огляду, тому кардіолог, який прийняв її, намагався виключити неврологічні причини задишки, тому ми зробили голову, де нічого такого, що могло викликати задишку, ми не знайшли, крім церебральної мікроангіопатії. І, на жаль, увечері цього ж дня пацієнт помер, констатована смерть внаслідок прогресуючої гострої серцево-легеневої недостатності. На наступний день нам вдалося знайти контрастована на петлі кишківника, стінка не контрастована петлі. Тобто це досить рання артеріальна фаза. Як туди мог попасти контраст нижньої порожнистої вени? Тобто цей симптом один з основних, який має радіолога натовкнути на те, що потрібно щось пошукати. Якщо дивитись далі, то нижня порожниста вена була задавлена, але чітко видно в тромботичних масах аневризми, видно Хід через тромботичні маси аневризми, сполучення з нижньою порожнистою веною. І так само клубові вени контрастуються ідентично клубовим артеріям по ступені контрастування. Тобто ми маємо класичні КТ-ознаки аортокавальної фістули внаслідок розриву аневризми інфраренального відділу аорти. На реконструкціях чітко видна аорта, аневризма, і це сполучення в нижню порожнисту вену, яка контрастується дуже інтенсивно. Що стається при такій фістулі? Що кров, яка тече по аорті, безпосередньо попадає в нижню порожнисту вену і повертається назад до правих відділів серця. Ми зв'язалися з патанатомом, за відділенням патанатомії та запросили знимки з розтину. Чітко видно щелевидний розрив стінки аорти, за очеревину невеличку гематому. Заключення патанатома було наступне, що причиною смерті стала гостра серцево-легенева недостатність. Та сама причина, яку виставили клініцисти. Коли ми запитали, чи була видна фістула, патанатом сказав, що фістула не була видна, він її не шукав, бо не було такого завдання. По-друге, нижня порожниста вена була спаяна, тобто сильно спаяна з прилеглою аневризмою аорти. З аневризмами ми зустрічаємось часто, з аневризмами черевної аорти, з розривами черевної аорти також, особливо в Українсько-польському центрі серця Львів, вони спеціалізуються на цьому, майже кожен тиждень є розрив. Але саме аортокавальна фістула внаслідок розриву аневризму абдомінальної аорти – це рідкісна ситуація. І вона може бути дуже клінічно підступна. Це замальовка з журналу кардіоваскулярної радіології інтервенційна, це наш випадок. Якщо подивитись по частоті, то фістула з'являється в 1% від усіх аневризм черевної аорти. При розриві аневризм черевної аорти відсоток фістули знаходять в 3-6% всіх кейсів. Якщо подивитися на локалізацію спонтанних фістул, то найбільша частота і типова локалізація по правій боковій стінці аневризму. В нашому випадку саме в цьому місці мало сполучення з веною кава. Крім того, потрібно відмітити, що буває травматичні аортокавальні фістули. І дві основні причини – це вогнепальне поранення, наразі це актуально внаслідок війни. І друге – це хірургія диска. У моїх колег з Києва був саме випадок фістули після нейрохірургічної операції на диск. Якщо подивитися в літературі, картина аортокавальних фістул дуже типова, завжди можна прослідкувати зв'язок з аневризмою та кавальною веною. І так само можна побачити, що аорта та клубові, нижня порожниста вена та клубові вени контрастуються типово, інтенсивно, ідентична контрасту в аорті, в артеріальну фазу. Що важливо, для нас, як для радіологів, було дещо, скажімо так, нове, що окрім серцевої недостатності з низьким серцевим викидом, існує серцева недостатність з високим серцевим викидом. Як клініцисту можна зрозуміти, що ми маємо справу з серцевою недостатністю з високим серцевим викидом? Дуже простий симптом – це теплі кінцівки. Якщо є ультразвукове дослідження, то просто буде збільшення серцевого викиду більше 8 літрів за хвилину. Якщо ми говоримо про серцеву недостатність з високим серцевим викидом, то вона стається внаслідок артеріовенозного шунтування. І зазвичай то якісь системні ураження, як хвороба Педжета з ураженням кісток, як множинна мієлома, як синдром Маккуна-Олбрайта, фіброзна дисплазія з порушенням ендокринної функції, захворювання печінки та карциноїдний синдром при неопластичних ураженнях. До речі, всі ці симптоми, всі ці хвороби радіолог досить добре знає, бо радіологічно знаходиться. Але саме системне шунтування внаслідок прямого скиду між аортою та нижньою порожнистою веною є досить рідкою ситуацією як причина підвищеного викиду. Що ми знайшли в літературі? Що саме аортокавальна фістула може бути причиною серцевої недостатності з високим серцевим викидом. Так само аортокавальна фістула може дебютувати як гострий інфаркт міокарду або гострий коронарний синдром і навіть кардіогенний шок. В нашому випадку це була серцева недостатність з високим серцевим викидом внаслідок аортокавальної фістули. В Українсько-польському центрі серця Львів буквально у вересні ми стикнулися з аневризмою аорти, яка дебютувала розривом з формуванням аортокавальної фістули. До речі, за очеревиної гематоми не було видно, аневризма була приблизно до 9 сантиметрів, чітко видна фістула і контрастування клубових артерій та нижньої порожнистої вени ідентична аорті. На жаль, цей чоловік Помер так само, як і у Харкові, він помер від наростаючого судинного шоку. Тобто тут також первинно був судинний шок. Які висновки ми зробили з цих кейсів? По-перше, що гостра серцева недостатність буває з високим серцевим викидом внаслідок некардіогенних причин, то це важливо пам'ятати. У пацієнта з великою аневризмою черевної аорти гостра серцева недостатність вимагає прискіпливо виключити розрив аорти з формуванням аортокавальної фістули. Ну і патанатомічне дослідження без оцінки даних радіологічної візуалізації такий самий суб'єктивний метод, як і усі інші методи діагностики. Сподіваюсь, вас усіх побачити в нашому улюбленому післявоєнному українському Харкові. Також дуже вдячний чарівному Львову і команді Українсько-польського центру серця за підтримку. Дякую за увагу.